Всім привіт! Гуляємо парками навколо столичного регіону Південна Фінляндія. Тут уже літо потрохи перетворюється на осінь. Погода такі, скажімо, вереснева, на літню вже не схожа. Хоч і світить сонце, коли світить, воно досить сильно гріє. Тут ростуть рослини, мало людей, хазяйнують куниці, а не коти, тому що котів бродячих нема. І прямо ось асфальтова така стежка, по якій їздять велосипеди та ходять туристи. Чуть трохи далі, подалі траса жвава. І ось дивлюся я. У нас отакі грибочки. Не впізнали, ні? Це маслюки. Маслята. А під ногами взагалі диво дивне, чудо чудне. Це все маслюки. Я навіть шапинку одного зірвав, щоб впевнитися, що це ніяка не підробка. Це маслючки. Почалися висипки маслючків.